Бродівська міська рада набула вагомого досвіду співпраці з Євросоюзом шляхом втілення спільних проєктів у громадах нашого міста та євроспільноти. Зокрема, з 1 липня у Бродах розпочинається реалізація парасолькового проекту під назвою «Спільна промоція туристичних історико-культурних можливостей Львівської області, Підкарпатського та Люблінського воєводств». Бродівська міська рада та Стрижівський повіт є партнерами у мікропроекті «Спільне представлення туристичних, етнічних та культурних особливостей міста Броди, Україна та повіту Стрижовського, Польща на міжнародному туристичному ринку». Проект реалізується за співфінансування програми транскордонного співробітництва Польща, Білорусь, Україна 2007-2013 за кошти Європейського Союзу. У Бродах завдяки цьому проекту підніматимуть туристичну привабливість нашого древнього славного міста Броди, яке цьогоріч відзначатиме 930-річчя з часу першої писемної згадки та ювілейну дату надання місту магдебурзького права. Даний проект спрямований на покращення культурного, соціально-економічного, інвестиційного клімату прикордонного регіону України та Республіки Польща завдяки розвитку туризму. Для успішної реалізації проекту 4 липня головним партнером Львівською асоціацією розвитку туризму був проведений семінар з відкриття парасолькового проекту, на якому були присутні усі керівники та відповідальні особи з реалізації мікропроектів. До популяризації туристично привабливих місць Бродівщини та Стрижівського повіту залучено районну телерадіокомпанію «Броди», яка є партнером і виконавцем проекту. Перший захід у рамках парасолькового проекту відбудеться уже 17 та 18 липня. Це буде представлення Бродівської міської ради і водночас символізуватиме відкриття мікропроекту. На робочій зустрічі міський голова Анатолій Белей зазначив, що реалізація даного проекту є надзвичайно важливим кроком для Бродів. Адже кошти, які виділяють транскордонні організації Євросоюзу, для нашого міста надзвичайно важливі. А завдяки успішній реалізації парасолькового проекту про наше місто знатиме Європа, а ми більше дізнаємося про нашого польського партнера. А спільними зусиллями нам вдасться зробити і наше місто, і Бродівський край туристично привабливим та цікавим для мандрівок і відпочинку.